За даними моніторингу, епідемічна ситуація в області стабільна і відповідає середньому рівню захворюваності для цієї пори року. За останній тиждень на Тернопільщині захворіло приблизно 2,5 тисячі людей, половина з них – діти. Погода теж впливає на кількість хворих.
Коли в нас відмічалось похолодання, то і в нас ріст до попереднього тижня був, наприклад, 43-й тиждень до 42-го на 13%. Тобто ми відмічали, що зміна погоди вона впливає і, відповідно, збільшується кількість захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в епідемічному сезоні 2014-2015 років будуть циркулювати віруси грипу AH1N1 Каліфорнія, вірус грипу AH3N2 Техас і Б Массачусетс. Епідеміологи заспокоюють, нових для нашої області штамів грипу цьогоріч не буде. Лікарі застерігають, за перших симптомів хвороби не виходити з дому і не займатися самолікуванням.
Перші симптоми – це є підвищення температури, це є і загальна слабість, і якісь прояви катаральні, може бути нежить, може бути сльозотеча. І що найперше потрібно, це з такими ознаками, які вони з'являються, залишатися вдома. А навпаки, викликати лікаря додому, це можливо бути, чи якщо це діти, то обов'язково не вести їх в ніякий навчальний там заклад чи в дитячий садочок, а залишити вдома.
Епідеміологи радять і дітям, і дорослим, аби не захворіти, дотримуватися кількох простих правил – відпочивати, висипатися, добре їсти та одягатися відповідно до погоди. Лише тоді організм зможе успішно побороти інфекцію чи вірус.